Вже вісім років поспіль біля підніжжя всім відомої Козачої гори збираються ті, для кого є священними заповіді козаків. І збираються вони для того, щоб вшанувати та вкотре увіковічнити пам'ять про подвиг, що здійснили наші славетні пращури. Перш за все, заслуга в організації подібних щорічних зібрань лежить на плечах громадської організації «Асоціація козацтва Слобожанщини».
Основная деятельность казаков – это общественная организация. Не государственная, общественная организация, неприбуткові. Вот, э, на Украине существует э, сегодня около пятидесяти двух только всеукраинских казацких организаций, на Харьковщине около сорока э, областного уровня казацких организаций. Вот. Основная работа – это э, культурологическая, просветительская, э, скажем так, э, ну, это уникальный гуманитарный проект, да, э, уникальный гуманитарный проект культурологической и исторической реабилитации украинцев как государственной нации, как нации э, державотворчей, вот, э, популяризация подвигов и украинского казацтва, и украинского народа. Почему? Потому что украинский народ являлся неотъемлемой частью украинского казацтва.
З кожним роком все більше людей прагнуть приєднатися до козацького руху. І це не лише дорослі, а й юні українці, яким не байдужа історія рідної держави. Під час цьогорічного з'їзду до козаків та берегинь приєдналися учасники українського народного інструментального ансамблю «Весняночка» селища Комсомольське.
По-перше, ми займаємося традиціями України, ми пропагандуємо українські традиції, виступаємо на всяких конкурсах і хочеться бути частиною козачого роду і українкою.
Місце проведення було обране не випадково, адже саме з Козачою горою пов'язані легенди, в яких розкривається весь героїзм, яким володіли наші славні предки.
Сегодняшнее действие, как вам объяснить? Восемь лет назад мы поставили на Казачьей горе поклонный крест казакам, которые считали там и бандитами, и всеми. Ну, все-таки Исаев и мы решили, что надо было поставить крест, увековечить Змеевскую землю. Вы понимаете, что, во-первых, это край очень серьезный, казачий. И мы хотели, чтобы это было Хортица. Чем она лучше, чем Змеев? Ничем совершенно. Вы согласны? Вот я и хочу это сделать, чтобы Змеев был чуть выше, чем у Хортицы. Говорю. И поэтому мы сегодня вот коллективы все, вот, Журавушка, Весняночка, Рідна песня, они с самого начала, вот четвертый год нашему полку, Полк имени Кондрата Сулимы. И мы всегда, говорю, собираемся пятнадцатого числа. Ну, пятнадцатое число то было рабочий день, и мы выбрали девятнадцатое. К нам приезжают сейчас очень много казаков почти, ну, со многих областей Украины. И мы, мы устраиваем такое свято.
Серед тих, хто завітав того дня на з'їзд козаків, був і видатний український письменник Леонід Логвиненко, який у своїх творах неодноразово згадує і про ці видатні місця козацької вольниці, і про тих, хто тут героїчно віддав своє життя.
Так що, ви розумієте, те козацтво історичне з холодноярських країв, і оці добрі вчинки, я вважаю, що не забудували до кінця. Це теж от козак, козацтво – це людина, яка захищає там свою сім'ю, свою віру, кусочок своєї землі, великої чи такої маленької, як оця гора Козачка. Ну, козацтво – це ж і рідний край, не обов'язково, що там в матеріалі слово козак був. І того мене запросили. Виявляється, що мене атаман знає. Отак я сюди потрапив. А просто потрапити сюди, саме на Козачу гору, я не один раз, далеко не один раз тут був і знімав, і писав. Ну, тобто для мене поїхати сьогодні було ще й тому.
Зустріч козаків завершилася, і тепер ми будемо чекати наступного року, щоб знову зануритися в атмосферу доблесті, сили та честі, яку несуть в собі славні українські козаки.